Київ потоп стихія прийшла зненацька. За лічені хвилини вулиці столиці перетворилися на річки. Дерева летіли на авто, а місто просто зупинилось. Величезна злива накрила столицю. Грім блискавка. За 20 хвилин норма опадів за кілька днів. Пішоходи по коліна у воді, автівки просто тонуть. Деякі дороги зникли взагалі, перетворившись на справжні річки. Та сторона річ. Давайте, вставайте, ставайте. А в одному з київських супермаркетів справжній водоспад. Дах не витримав і злива прослалилася всередину магазину. В рівері потоп. І я, мабуть, не зможу сьогодні тут працювати взагалі, тому що потоп. Ой, я вже Сейчас намокну. Наша стойка. Повністю розмокне, бо вона картонна. І тут просто капет заливав весь магазин. Сильний вітер валив дерева десятки випадків по всьому місту. Дерева падали на тротуари та машини, пошкодження втівки, затримки громадського транспорту. どうも。 Найбільша частина київської ливневої каналізації ще з радянських часів. Вона проєктувалася на менші об'єм опадів, ніж ті, що випадають зараз. Через це вода просто не встигає стікати і затоплює вулиці, переходи та підвали. Крім того, новобудови часто зводяться без належного водовідведення. Зелені зони, які могли б вбирати воду, перетворюють на бетонний асфальт. Вода не має куди смоктуватися, і все лине на дороги й двори. Також зливи стають короткими, але надзвичайно інтенсивними. Випадає відразу кількаденна норма опадів за годину. Стара інфраструктура не розрахована на такі суперзливи, які дедалі частіше трапляються. Že je, spasitri tuda. Друзі, обов'язково напишіть свій коментар для нас. Він дуже важливий. Поставте лайк цьому відео і до наступних випусків.